Поливаємо кавун. Земля, ось як бачите, геть чорна. Виливаємо десь по 700 літрів на гектар. Ну, це буде не один нас оприскувач. І такого будемо через день або навіть кожен день будемо виливати. Ходимо першою передачею. Ось геть мокре листя, взагалі бомба. У нас вже після 6 часов вже зайшло, вже можна поливати. Взагалі чітко, геть земля чорна-чорна. І так спасаємо кавун, бо толк буде, на завязі куча наливається, а сонце це і тако будемо кожен вечір поливати. Вообще бомба. Ефект є. На сонці все, весь кавун блистить, протираєш, раз палець мокрий. І це так все, і земля, і кавун. Все на цей один проход у нас туди вийшов десь 300-350 літрів ми пролили. І це так будемо кожен день. Там десь якась підкормка буде, а тоді опять на наступний день так будемо проливати, щоб був толк. А я вам хочу сказати, що плантафол 3 двадцятні діє добре. Геть листя просто ожило. Він був не такий, ну таке листя вялувате було, але це ці 3 двадцятки, як ми внесли, воно ожило таке. Це геть. Ну, результат прямо на лице. Це вчора ми побризкали ним. І сьогодні вже ефект є. А бризкаємо це ми красними форсунками від EcoJet. Ходить він десь 3 км в час. Виливає. Все будеш робити, якщо хочеш достигнути врожаю. Ось, о, земля ззаді чорна. Це ми вибризкаємо цей оприскувач, зараз поїдемо якраз один проход на той площі і опять заправимося, один оприскувач і опять приїдемо сюди. І отако ми спасаємо свій кавунчик. Так же само вам жарко і рослинам жарко, треба їх теж допомагати. Але я задумаю, що ми, мабуть, ще візьмемо антистресант Мегафол і побризкаємо. Це Мегафол найефективніший антистресант. Його можна і по просапних культурах, і по пшениці, і по овочевих, по теплицях, усе. Ну, це теж дуже гарний результат. Ось пройшли, аж листя мокре. Протерли, палець мокрий. Звісно, ефект є.
Це вже у нас другий оприскувач. Вийшло у нас, коротше, посчитали, що тона на гектар оце ми виливаємо. Тонну на гектар. Ну, я вам хочу сказати, це, считайте, вже 2 мм ми нагнали опадів. Якраз воно не заплескає землю, а равномірно, як дощувальна система. Як використовують типа фрегати, ну фрегати там нормально поливають, ну у нас міні-фрегат, дощувальна система. Все одно як ніяк ефект є, ефект буде. Так же само, як і в великих городах ставлять оці дощувальні рамки. Ти пройшов, тебе освіжило, навіть одежа не мочилася, тобі настільки легше. Так же само ось цій рослині. Так що якось так. Якщо хочеш мати гарні врожаї, то треба займатися.